Добрий день, мої прекрасні глядачі! Сьогодні я покажу вам декілька своїх біжутерних знахідок. Брошка бантик з гарною емаллю, синьо-зеленою. Такий зворотній бік. Думаю, брошка вінтажна. Щічки кругленькі, як у вінтажних брошок. Основа кріплення голки. Емаль під збільшенням. Довге пластикове намисто. Цікаве поєднання кольорів. Люцит. Деякі намистинки напівпрозорі, деякі з золотистим візерунком. Ще одне довге намисто з натуральним аметистом. Можна зробити таку цікаву багатошаровість. Дуже схожа брошка є у мене, але ця не маркована. Гарний кабашон. Прекрасний зворотній бік, якісний метал, така важкувата, дуже цікава брошка. І вона непогано б виглядала з цими намистами, мені здається. Люцитове кольє, маркування Joan Rivers, легенька латунна брошечка з купою мілких деталей. Тут і імітація філіграні, і листочки з прорізями, і ще листочок з перлинкою, і ще іншої фактури, якась кулька, такий зворотній бік і не маркована, на жаль. Ще жадеїтик маленький. А ця брошечка маркована, це Австрія, теж латунь, покриття цукрове навколо кристаликів, зворотній бік, маркування Австрія. Так виглядає це цукрове покриття під збільшенням. Trifari. Комбінація різних покриттів глянцевого і матового, імітація філіграні, є маркування.
Trifari з короною, тобто до 1970 року. Срібна каблучка, маркована JCM. Це Джакмель Маурітіус, дизайнер, який працює з 70-х років. Дуже цікава фактура і колір. Є маркування. JCM 925 Italy. Каблучка дуже гарно зроблена. Я не дуже люблю крупні кільця, але ця сидить ідеально. Така шинка. Неважке і дуже цікаве. Тут теж цікава фактура, наче побита молоточком. Маркування не вдалося розшифрувати, але воно є. 925 RJ7. 7 – це, мабуть, розмір, який відповідає приблизно нашому 17-му. Я думаю, ці каблучки можна носити разом, але не на одній руці, а на різних. Давно не було котиків, і ось чудовий котик, каблучка. П'ютер, сучасна компанія VR Felicity, маркований. Ця компанія випускає багато різної біжутерії, у тому числі песики і котики різних порід, різних кольорів, дуже маленькі. Показую в різних проекціях, він мені дуже подобається. Крупна брошка з п'ютеру, янгол з зіркою, чудовий кабошон райдужний, скляний і маркування JJ у прекрасному стані. Гарна деталізація. Казкова брошка з кристалами, що сяють, немов діаманти. Дуже висока якість кристалів, маркізи, шатони. Маркування, на жаль, немає. Такий зворотній бік. Але думаю, що брошка вінтажна. Обов'язково її колись вигуляю.
Об'ємна, не важка, але дуже міцний метал. Миленький емаловий листочок, градієнт кольорів, не маркована. Міні-брошечка, емаль на міді, троянди. Такий малюнок. Гарний крупний емалевий бейл, емалевий кулон з позолоченим бейлом. Абстрактний малюнок на міді, видно емаль з обох боків. І, на жаль, не маркований так, як слід. Здається мені, що це маркування, але дуже незрозуміле. Можливо, це 94-й рік, а це назва виробника. Може, хто зможе прочитати. Так виглядає під збільшенням. Дуже шкода, що підпис нерозбірливий, підвіска гарна, якісна. Думаю, ця брошка чеська. По центру кабошон пекінського скла, кабошони імітація бірюзи і скляні кристалики. Деякі трохи відрізняються кольором. Вони всі темно-червоні, але ті, які я вставляла на камеру, виглядають більш яскравими. Це були втрати. А мікроперлинки рідні. Такий зворотній бік. А ця брошка старша. Теж, думаю, чеська. Теж імітація бірюзи, але зверніть увагу, які кабошони у вигляді кулі. І є емаль. Емаль і дуже добре зберіглася.
Така емаль. На підвісній частині теж високий кабошон і емаль. Ця брошка старша за попередню, я думаю, до Другої світової війни. Зверніть увагу, кріплення голки. На планці візерунок. Дивіться, як закривається замок навпаки. Так, закривається. Наверх відкривається. Зворотній бік не штампована філігрань. Таке кріплення голки. І видно, що брошка складається з кількох елементів, спаяних між собою. Хто добре розуміється на чеських брошках, напишіть, будь ласка, це 30-ті роки, чи я помиляюсь? А це ар-деко, смарагдові стрази, поєднання різних фактур, різної обробки металу. Зворотній бік. В інтернеті є дуже схожа брошка, але вона кругла. От тут неначе половина круга, а там кругла, дуже схоже, написано антикварна. Мені здається, що це 30-ті. Як ви вважаєте? Тут застібка хомутик, і він клацає. Така трубка. Це штампований метал. Дуже цікаво оброблений. Навіть за стразами квіточки.
Дуже цікава брошка, правда? Вінтажна брошка, мабуть, ви вже впізнали, Little Nemo. В гарному стані, за виключенням одного стразика. Маленького не вистачає. Такі брошки зустрічаються в різних кольорах. Мені дуже подобається цей зелений. Буває ще мультиколор, який дуже характерний для цієї компанії. І маркування L, коса лінія N, Pot Metal, таке кріплення голки. Тут хомутик, застібка. Маркування бувають ще LM25 або LM50. Чому так, ніхто не знає. Взагалі-то Little Nemo – це компанія Breyer. Сім'я Брайер емігрувала з Австрії до Сполучених Штатів у 1900 році і в 1913 році заснували компанію, яка працювала до 1978 року і була дуже успішною компанією, але вони не маркували свої вироби на самих виробах, а вони були з бумажними, з паперовими бірками. Лише Little Nemo маркувався. І це була друга за величиною після Коро компанія з виробництва біжутерії у світі. Вона виготовляла прикраси на замовлення для Хелена Рубінштейн, Ревлон, Уолт Дісней. Уолт Дісней надав ліцензію на виробництво ювелірних виробів компанії Брайер і Коро також у 1935 році. І ще були у них вироби з пластику, різних сплавів, емалі. І були вони представлені в рекламі ювелірної компанії Брайер у 1938 році. Це були Мікі Маус, Білосніжка та семеро гномів. А у 1938 році компанія Брайер випустила прикраси для фільму «Білосніжка та сім гномів». Отак. І це все, що я хотіла вам сьогодні показати. На все добре, до побачення.